Привіт, привіт, привіт усім, привіт усім, привіт. Вітаємо вас на музичній терапії. Вітайте Любов Іванівну. Я надаю їй слово.
Добрий вечір, мої хороші, добрий вечір, мої дівчата, хлопчики, добрі мої дорослі мамочки, тато, тут, можливо, хтось є, чує нас, можливо, бабуся, Людмила Петрівна тут, сподіваюся. Ну що ж, мої хороші, добрий вечір, да, Людмила Петрівна тут, я не помилилася. Добрий вечір, мої хороші. Я вас усіх рада вітати, рада вас бачити усміхненими, в когось ліхтар прямо на голові, Саша, дам, світло, мабуть, відключили в тебе, я так розумію, або ти для того, щоб краще бачити. Ну що, будемо починати. Сьогодні у нас за календарем вівторок, 6 годин вечора за київським часом, тож це час для нашої музичної терапії. Тож давайте відразу привітаємося, мої хороші. У нас зараз прозвучить Надя Благодир разом з нами, з мамою, сподіваюсь, також. Тож, ой, Танечка Доброштан, так давно тебе... Ой, Танечка, це нас не Таня. Я рада вас бачити. Так, Віка, бачу з мамою Олею. Прекрасно, чудово. Ну що, починаємо, да? Починаємо співати разом з ним. Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий вечір, мої хороші. Я до вас сьогодні із дарами осені. От сьогодні я знайшла отакий, гляньте, отакі листочки знайшла. Ще в нас листочки є. Декого, може, вже, можливо, сніг випав, уже й немає зовсім листочків, а я ще назбирала. Тож діліться своїми знахідками. Можливо, шишечки знайдете, горішки, або будь-що знайдете, або листочки ще, можливо, в когось є, то діліться. Зараз ще осінь, можливо, і ще можна поділитися один одним прекрасними осінніми дарами. Ну що ж, мої хороші, ну а тепер тема нашого уроку. Сьогодні вона дуже незвична, називається «Музичні фантазії». Я вас сьогодні пропоную нам сьогодні всім з вами пофантазувати.
Давайте уявимо, що ми перетворилися на бегемотів, таких гарних, кумедних, добрих. Да, от я також буду бегемотом. І я, як бегемот, сижу влітку в великій такій, можливо, якомусь такому десь водоймищі і хочу дуже морозива. От такий у нас незвичний нас бегемот буде, да? І крокодили. От давайте, хтось буде крокодилом, хтось буде бегемотом, і я хочу дуже морозива. Можливо, і ви хочете морозива, да? Хтось хоче гарячого чаю в таку пору року, а я хочу, ой, Сашуня також підняла, морозива хоче, да? І от саме про це наша наступна пісенька. А зелені крокодили за морозивом ходили. Показуємо, як ідуть отак, за морозивом ходили, да. А веселі, показуємо посмішку, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. От така у нас розпівка буде, так? І з кожним разом ми будемо вище і вище підніматися по нотках. Тож починаємо. Зелені крокодили і веселі бегемоти. Так, разом зі мною. Так, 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 так. А зелені крокодили, да, за морозивом ходили. Пішли, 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 пішли. А веселі бегемоти їх чекали у болоті. Пішли далі. Такі самі слова. А зелені крокодили, да, за морозивом ходили. А веселі бегемоти їх чекали у болоті. Далі повторимо зі мною. А зелені крокодили, да, пішли, пішли. За морозивом ходили. А веселі бегемоти їх чекали у болоті. Молодці! Далі йдемо, йдемо, йдемо! Співаємо зі мною. А зелені крокодили з отаким носом, да, за морозивом ходили. А веселі бегемоти їх чекали у болоті. І ще йдемо, йдемо, йдемо всі разом. А зелені крокодили за морозивом ходили. А веселі бегемоти їх чекали у болоті. І останній раз. А Крокодили. Пішли, пішли разом. За морозивом ходили. А веселі бегемоти їх чекали у болоті. Молодці! Ну що? Сподобалося вам бути крокодилами або бегемотами, так? Не дуже можливо, але пісенька дійсно дуже гарна така. І прямо навіює нам спогади про літні дні, коли нам було жарко, коли ми хотіли морозива, да? Ну що, мої хороші, а ми рухаємося далі. Зараз ми будемо з вами фантазувати з ложками. Беріть ложки, бачу, ось Софійка гарні дерев'яні ложки знайшла. Де ти їх знайшла? Молодчинка. Ти далеко так від України, але знайшла, Софійка, молодець. Ложки, є в мене отакі звичайні ложки. І зараз будемо фантазувати, будемо вибивати ритм з цими ложками. Давайте спробуємо разом без музики поки що. Поки що з одного боку б'ємо, одна ручка по іншій, так, отак, б'ємо і слухаємо, який гарний звук. Так, Машунечка разом з нами, Смоляр приєдналася до нас, молодчиночка. Так, тепер друга ручка, отак б'ємо. Так, поміняли. Так, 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 я всіх хочу бачити вас, молодчиночки. Так, а тепер дивіться, увага, два рази вдарили, а потім щічки знайшли. Де наші щічки? У всіх є щічки, всі наїли щічки. Так, і ще раз. Раз, два, і щічки показали Машунечка разом з нами, з татом, молодчиночка. Так, і ще разочок. Беремо ложечки за держачки. Отак, і б'ємо. Двічі вдарили і за щічки. Так, і ще раз двічі вдарили і за щічки. А тепер ручку одну виставляємо і рухаємося до плеча. Раз, два, три, чотири. І назад. Раз, два, три, чотири. І ще раз зі мною. Від долоньки і до плеча. Один, два, три, чотири. Плече. І назад. Один, два, три, чотири. А тепер друга ручка те ж саме виконує. О, від долоньки. Долонька, да, три, чотири. І назад. Раз, два, три, чотири. І ще одну вправку, і ще один рух треба запам'ятати. Б'ємо двічі, а потім ручки на плече кладемо разом з ложками. Отак, на плече. Показали, де ваші плечики. Всі знають, де плече. Вдарили двічі і на плече поклали. Да! Володя з мамою в чотири руки. Молодці. Так. Отак, молодчинки. Так, Марійка Тулюпа, получається в тебе? А ну, в тебе завжди получається, я думаю, так, получається. І в Мирославочки получається, так, і в Машуньки Смоляр також получається, в усіх получається. Костя разом з нами. Ну, а тепер все це робимо під музику, так? Музика в нас швидесенька, тому слухаємо уважно вушками. Так.
Так, ну що, справилися? А ну, як ви думаєте, справилися? Кожен про себе подумайте. А ну, якщо так, то покажіть мені пальчик догори. Так, Сашуня О, Машунька прямо показує. Правильно, я з тобою погоджуюсь, Машуня. Так, і Софійка, всі справилися. Хто в 4 руки, хто в 2 руки. Віка молодчиночка справилась, Богданчик також справився, молодець. Костя слухає нас уважно з ложками дерев'яними. Влад Орєхов, тільки бачу твою потилицю. Ну як би мені, щоб тебе бачити? О, диви, який гарний тебе погляд, гарні оченятка. Давай, щоб ми всі бачили твою посмішку. Так, прекрасно, чудово. Ну, а ми рухаємося далі. Зараз у нас буде пісенька про наші пальчики. Ложки відкладіть. Ви цю пісеньку знаєте, наші пальчики. Кожен пальчик, його можна порахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Я думаю, до 5 всі знають, як рахувати, так? Ще кожен пальчик можна сказати, як він називається. Великий, вказівний, безіменний, середній, безіменний і мізинчик. А ще у нас є пальці на правій руці і є пальці на лівій руці. І от зараз ми будемо показувати, де ліва рука, де права рука. Тільки будьте уважні, я вас знову буду заплутувати. Так, Сашенька Чапля, не балуйся, не балуйся, Саша. Так, починаємо. Будемо рахувати пальчики з 1 до 5 і від 5 до 1. Назад будемо рахувати. І ще будемо повторювати назви пальчиків. Всі знаєте? Всі готові? Ну що, приготувалися? Всі готові? Так, починаємо. Так. Так. Пальчики показали мені. Слухняні чи не слухняні? Зараз переконаємося. В мене є дві руки, вони лагідні, пухкі. Тут мені треба знати, як же рученьки назвати. Права, ліва, увага, ліва, права. Тепер ви. Права, права, ліва, права. Молодці. І на кожній руці бачу які оці. Тут їх 5 і тут 5, можна й перерахувати. Рахуємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. А тепер від 5 назад. П'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Молодці!
Дружньо пальчики живуть, їх красиво так зовуть, щоб не плутатися в них, я запам'ятаю всіх. Великий, вказівний, середній, безіменний і мізинчик. А тепер швиденько. Великий, вказівний, середній, безіменний і мізинчик. Все. Ліва, права, подружилися. Молодці! Так, дякую. Ну що, мої хороші, справилися з цією вправкою чи ні? Як ви думаєте? А ну, самі себе оцініть спочатку. Справилися? Да, справились. Ну, а тепер увага. Покажіть всі, опустіть ручки, ложки. Покажіть, будь ласка, мизинчик на лівій руці. Увага, мізинчик на лівій руці. В мене ось. Мізинчик на лівій руці. На лівій руці мізинчик, так. Всі знайшли. Покажіть мені вказівний на правій руці. Він вказує, кому де що робити. Так, на правій руці. Молодець. Молодці, молодці. Так, так. Ну, а тепер мені покажіть лівою рукою праве вухо. От таке завдання. Лівою рукою праве вухо. Я кажу. Отак, так, молодці. А тепер покажіть правою рукою ліве око. Ліве око. Отак, у мене ось так. Правою рукою ліве око. Ліве око, да! Молодці! Ну, що я вам хочу сказати? Ви, як завжди, молодчиночки. Отакий вам смайл від мене, отака вподобайка і з присипочкою, як завжди. Молодчиночки, дякую вам, молодці. Вікуся, молодчиночка. Вікуся Мартюк з мамою. Мама Наталочка з Костіком, молодці, да? Слухаєте уважно, да, мої хороші, я вас рада дуже бачити. Всіх-всіх бачу, не можу з усіма поговорити, бо не так багато в нас часу. Я вам хочу подякувати за сьогоднішнє заняття, що незважаючи на те, що в когось немає зараз світла, ви мене попереджали, ви все-таки змогли вийти в ефір, і, можливо, в подальшому в нас в когось не буде світла, але в нас є акумулятори, так, всі вже, да, хто зараз в Україні, той запасся, і все, думаю, все буде добре. Я дякую, що з нами Влад Орєхов, і нарешті я тебе бачу, дуже гарно, так, я до тебе звертаюся. Ну що, мої хороші, я вам знову хочу вкотре подякувати і сказати, що ви у мене найкращі. І Софійка, і Сашуня, і Танюшка, і Володя Благодир, і Машуня, і Влад, і Віка, і Мирослав, і Костя, і Марійка, і Саша, і Богдан. Ой, вас всіх не переназиваю, всіх не назву. Дякую вам за ваші отакі лайки, які ви ставите, за ваші сердечка. Ну, а тепер я вам хочу отакий листочок подарувати знову. Дивіться, який гарний листочок я знайшла. Отакі листочки хочу поділитися з вами і заспівати разом з вами наше традиційне до побачення. Сьогодні хочу попрощатися спочатку з дівчатками. Де мої красунечки, де мої красиві дівчатка? Так, ну що, будемо з вами прощатися, а потім з моїми козаками, з моїми хорошими, такими хоробрими і сильними козаками. Вас сьогодні, хлопці, трішечки менше, ніж дівчат, але нічого страшного. Де мої дівчатка, де мої красуні? Не забуваємо посміхатися, дарувати один одному посмішки і хороший настрій. Дівчатка, приготувалися! До побачення, дівчатка, до побачення, до побачення, да! До побачення, усім, усім, до побачення! Будьте здорові, бережіть себе! Хай у вас все буде найкраще. Сьогоднішнє заняття підходить до кінця, але вже зовсім скоро знову. Тож, до наступної зустрічі! Па-па!